Привіт, друзі! Ми приїхали в Morewell. Тут відкрився новий корпус з новим басейном, новою спа-зоною, точніше аквазоною. Йдемо все перевіряти та буду, звісно, вам показувати. Так, тут у нас на відео старий корпус з басейном і зоною, а, а новий він знаходиться ось тут. До нього треба ще буде доїхати гольфкаром.
Але покажу вам спочатку старий комплекс, бо заселились ми саме в нього. Але назвати старим я його не можу, бо відкрився взагалі Morewell у дві тисячі вісімнадцятому році.
Це у нас ванна кімната, ось така тут душева і, в принципі, все інше є. Просторно, гарно, новеньке, чистеньке. Так, тут у нас спа. Так як зараз літо, тут майже нікого немає. Але ми приїжджали сюди весною, взимку, і в басейні можна плавати, прикольно, він такий тепленький, єдине, що трохи замалий. І тут є сауна, хамам, тут ще також поруч є соляна кімната, а там вже люди є, відпочивають. Теж така прикольна зона. Ось так. А як водичка? Ось такий, це старий басейн. Бачите ситуацію. А ще тут колір водички трошки такий не дуже гарний.
Мінімально вам показала старий корпус, а тепер їдемо в новий.
Так. Новий корпус, звісно, можна і пройтися кілька хвилин, але коли є на чому доїхати. Так, доїхали ми до нового басейну. Дякуємо. Опа. Тут він такий досить великий, гарний, новенький. Зараз ще потрогаємо водичку. Ох, тут, до речі, багато людей. Так, що у нас? Рушничок, правильно, по, по карточці рушнички.
Берите, я оставила карту.
Опа. І мені, до речі. Тут басейн досить великий. Також на вечір зараз сюди монтують сцену, і ввечері тут буде проходити концерт. Тож ввечері я вам все ще покажу, як тут буде, а поки ще подивіться на басейн. І тут також для діток є ось така зона, водна з горками, можна покататись на горках, поплескатися в басейні, відпочити. Ось там дітки бігають, відпочивають. Клас! Для дітей радість.
А ще трошки ближче покажу вам цю дитячу зону з горками. Вона, в принципі, невелика, але дуже класно, що вона взагалі є, бо в багатьох комплексах такого немає. І сам басейн, до речі, мені також дуже сподобався. Він досить великий, п'ятдесят метрів довжиною, тож простір для людей є. Тут, до речі, є і такі шезлонги в воді, де можна почилити, і можна поплавати, тобто всі свої потреби в басейні можна закрити, тож я задоволена, впевнена, що на басейн сюди я ще приїду.
Територія у Morewell дуже велика, і тут на території просто є дуже багато всього. Ось тут біля басейну також знаходяться ось такі бесідочки, в яких можна відпочити, можливо, шашличок зробити, бо є мангальна зона. Також тут у нас знаходиться новий корпус. Зараз ближче до нього підійду і зніму. Ми вже зупинялися в номерах. В принципі, там було дуже все новеньке та комфортне. Тут дуже величезна територія, як вам вже казала, і просто дуже багато таких пустих місць, які не знають, чим заповнити. І тут, он, дивіться, такий човник, така двері, як в Одесі. Просто додаткові фотозони створюють. Ось такий ще будиночок. Бачите, скільки всього.
Єдиний мінус цього басейну – це те, що він працює лише до п'ятої години, але тільки в ті дні, коли проходить концерт. І сьогодні був саме такий день, закрили басейн о п'ятій, і після п'ятої тут вже почали збиратися люди на концерт, поставили столики, така зона відпочинку, ресторанна зона, і йдемо на концерт.
Доброго вечора, Morewell! Ми на вас дуже чекали в цей особливий вечір, бо сьогодні з нами ви, кожен з вас особливий. Оплески для вас!
На жаль, тут прийшлось прибрати звук, але, як ви вже зрозуміли, в цей день в Morewell виступав Позитив. На його концерт приїхало так не сильно багато людей, мабуть, тому що Morewell знаходиться так далеко від Києва, але все ж таки люди були, і людям було досить комфортно за рахунок того, що багато місця, і всім було і де потанцювати, де відпочити, і послухати улюбленого артиста. До речі, також під час концерту продавали закуски, алкогольні напої, і була така лаунж-зона для відпочинку. В принципі, Morewell я люблю, приїжджаю сюди часто. Хочу почути вашу думку, чи були ви в Morewell, чи хочете сюди поїхати. Тож чекаю на вас в коментарях. Дякую вам за перегляд. З вас підписочка, вподобайка і ходімо спілкуватись.